Цьогорічна посівна кампанія обійдеться аграріям області в п'ять мільярдів гривень. Це майже вдвічі більше, ніж торік. При цьому ситуація з озимими залежатиме від погодних умов найближчими тижнями, повідомив очільник області Сергій Кузьменко під час науково-практичного семінару для сільгоспвиробників. Більше чотирьох годин посадовці, науковці та аграрії радилися, як ефективно вести сільське господарство. За словами науковців, врожай залежить від кліматичних умов на шістдесят відсотків. Тому вже сьогодні необхідно поліпшувати якість ведення господарства. Враховуючи зміну клімату, аграріям Кіровоградщини радять переходити до сучасних систем землеробства, використовувати адаптовані до ґрунтів сорти рослин та інноваційні розробки, аби збільшити врожай, при цьому не збільшуючи площі земель. Сергій Кузьменко вважає, у такий непростий час необхідно відновити програму часткової компенсації відсоткової ставки за кредитами для сільгоспвиробників.
І обласна державна адміністрація, департамент агропромислового розвитку звертався до Кабінету міністрів з тим, щоб саме в цьому важкому році все-таки була відновлена програма часткової компенсації відсоткової ставки за кредитами, які аграрії отримують. Є певна добра новина про те, що урядом передбачено близько трьохсот мільйонів гривень саме на цю програму.
У нас не в кращому стані ми із озимими, їх недосіяно чималу кількість. Але ті, що і зійшли, ті, що збереглися, вони сьогодні знаходяться в ризиковому положенні. Як складеться вегетаційні умови весни, так вони себе і поведуть. Але сьогодні всі говорили про те, що необхідно докласти максимум зусиль, щоб підживити ці озимі.